Хоч щось позитивне.
Тобто демонтували ці пам'ятники.
Де глава міста? Дякую.
Олег Володимирович, це я так розумію, після наради по об'єднаним громадам, ви, мабуть, і об'єднану громаду вже зробили за вихідні, да?
Так, значить, у нас є такі райони, я от хочу зачитати ці назви. Значить, Кобеляцький район, демонтовано двадцять п'ять пам'ятників. Кременчук двадцять два.
Це за вихідні все чи що?
Ні, це просто в цілому.
А.
Так, так. За, ну, так, Миргородський двадцять два, Хорольський двадцять. Тобто досить багато. Є такі райони, які досить добре справилися, в них було дуже багато цих пам'ятників, погрудь там і так далі, але вони їх знес, е, демонтували ще в період там, лютий-квітень цього року. В цілому, завершуючи тему пам'ятників, залиш, залишилося тринадцять, демонтовано двісті дев'яносто шість. І е, е, окреме питання по Полтаві. Недемонтованими залишаються дванадцять.